Танк – це грізна зброя, ну, певно, кожен розуміє. Раніше була війна артилерії, там, та? Потім війна дронів, так, зараз війна і дронів, і артилерії. Але танкові війська також це немаловажний фактор. Я сам з Чернігівської області, з міста Мена. Строкову службу я проходив у Миколаєві. Рік я служив строкової служби, це був 2012 і по 2013 рік. До речі, тоді я в навчальному центрі так і не довчився до кінця. І стріляти з гармати так я і не вистрілив в навчальному центрі. Перший мій постріл з гармати вже відбувся в бойових діях. Пішов питати, чи візьмуть мене на контракт. На той час був відбір, профвідбір, проходили тести, здавали фізо. Я тоді був в званні солдат, звичайним солдатом. От. Ну, так я і пройшов фізо, пройшов відбір. Для мене честь служити в першій танковій бригаді. Всі великі професіонали і всі старанно відносяться до роботи з танками. Підрозділи забезпечення працюють на танки, служби, командири працюють на танки, всі працюють на танки, всі працюють для того, аби танки працювали на полі бою. Ця бригада, це для танкіста це іменно топ. Вона перше місце для танкіста, так. У 2014 році ми були в Луганському аеропорту. Потім після аеропорту ми просувалися далі до кордону з Росією. Це найбільш така віддалена точка, до якої ми тоді дійшли, це Новосвітловка, селище. От. Уже непосередньо в Новосвітловці ми воювали, потім з неї відходили, так як була загроза вторгнення російських військ в аеропорт. Ну і там уже регулярні російські війська зайшли на територію Луганського аеропорта, і ми змушені були відійти, так як противник дуже великою кількістю нас переважав. Я тоді був навідником Т-64 БМ «Булат». От, і були випадки, коли літом виходимо на пряму наводку по полю по спаленому. Решітка радіаторів забивається гареним соняхом, і, там, і кукурудзою, і так далі. І танк перегрівається. Відповідно, в бою там ніхто не буде вилазити з танку і витрушувати, там, вимітати ту решітку. Відповідно, яка температура вже там є перегрів, відповідно, так і їдемо, працюємо, аж поки не вернемося додому. Після перегріву зазвичай двигун вже не працює так, як має працювати. Ну і <laughs> приходилося гладити танк по башті і називати його там якось, ну, пожалуйста, заведись там і так далі. Знаєте, це типу якби молишся на той же ж танк. Ну а без танка, відповідно, і піхота наша страждає, і підтримки ніякої нема. Всі ми знаємо, що тоді були мінські домовленості, так звані, коли зброю, всю тяжку, важку зброю відвели на другу лінію. Від себе, що я можу сказати, ми ці всі домовленості соблюдали. Тобто от у нас, я пам'ятаю, як ми на танках ми просто вже були в резерві, знаходилися дуже далеко від лінії фронту. Так же само і артилеристи, і мінометники, і всі.
Там залишалася тільки піхота. Можна сказати, що тоді було тихо. То, що росіяни там кажуть, що ми 8 років обстрілювали там Донбас, це все просто це все чуш і брехня. Коли вже повномасштабна агресія сталася, наша бригада якраз тоді з ООС вийшла, ну, з зони ООС вийшла в Чернігів на відновлення. І ми проводили рекогносцування, готувались на випадок, якщо противник вторгнеться, відбивати атаку вже в Чернігівській області. Командир бригади тоді на той час був полковник Хода. Дуже, дуже хороша людина, він спеціаліст і фахівець. Він на той час вже дав вказівку вивести війська в ліс. Ну, тобто ми в лісі вже всі там закріпилися, там і танчики, і боєкомплект вивезли, і люди там же ж, майно, штаб переїхав. В 4 ранку нас викликали на отримання бойового завдання. А я на той час жив в Чернігові, я був командиром роти, і командир взвода мій, ми їдемо з ним разом і бачимо, що вже на горизонті взриви і зарєво таке сильне. Він мене запитує, що сталося. Я говорю, дай Бог, щоб то була гроза або грім. А по факту ми вже розуміли, що, певно, почалася війна. Ми приїхали в бригаду, хлопці вже зі зброєю були, видвигалися до бронемашин, до своїх, до танків в ліс. І коли я був на отриманні бойового завдання, в цей час прилетіла ракета в учкорпус. Нам повезло просто, що, ну, в принципі, що нас не заділо нікого. Ми швидко спохватилися і пішком, і з майном, і з усім, що у нас там було з собою, ми швидко пішли до бронемашин, до своїх, сіли на танки і виїхали в свої визначені райони, які нам були визначені наперед, для того, щоб зустріти ворога. Ну, так от ми зустріли початок повномасштабки. Перед тим, як перейти до оборони в саме місто Чернігів, перед тим, як відійти, наш батальйон зайняв рубіж за железною дорогою. 1,5 кілометра, получается, прострелювали з боку трасу на Репки. Так як полковник Хода нам тоді передав. Противник іде в кількості 60 единиць плюс, ну, тобто не менше ніж 60 единиць техніки йде по трасі на Чернігів. У нас було завдання зайняти рубіж засадних дій з селища Рябци через железну дорогу і зустріти цю колону з боку. Тобто ми з засідки знищили оцих от 60 одиниць техніки. От, оце такий один із тих, що запам'ятався найбільше. Другий бій вже там був він не на нашу користь, але тим не менше противник потім відійшов на наступний день. В Масанах ми держали оборону, ми тримали оборону, моя рота тримала оборону вже в Чернігові на Мліборі. П'ята рота покойного Максима Білоконя тримала оборону вже по вулиці там, на Масанах, далі там в сторону Волмарта. На той час я був старший лейтенант, мені придали 200 чоловік з погранзастави, пограничників, які отошли, і придали ТРО Чернігівське. Відповідно, Я визначив <clears throat> хлопцям будувати блокпости. Один блокпост будували ТРОшники зі сторони Чернігова і зі сторони виїзду з Чернігова, так як вже більш хлопці опитні, я поставив задачу будувати погранзаставу, ну, хлопцям з пограничникам. Я виставив секрет, це в цивільному одязі був ТРОшник один з радіостанції, він знаходився за 2 кілометри на виїзді з Чернігова. І він мав попередити нас, ну, у нас на той час не було безпілотних систем ніяких, у нас не було ні мавіків, не було нічого. Ми воювали по старинке, так сказати. І я поставив спостережний пост одного чоловіка ТРО в цивільному одягнений з радіостанцією, ну і мобільний телефон мій був. І приблизно 22 година ночі в районі там п'ятиповерхівки ударила ракета. Ударила ракета. Після цієї ракети зайшла 3 єдиниці техніки. Це було 3 танка Т-72 і одна БМП. Хлопці, які були на спостережному посту, вони попередили мене. Звісно, я цю обстановку передав на комбата і, соответственно, Максиму Білоконю, командиру 5-ї роти. Максим підняв усіх своїх танкістів по тривогі, і, відповідно, танки зайняли позицію на оборону. Спостережний пост, який я виставив, попередив мене, що танки пішли по болоту на вулицю, там, де знаходився Максим Білоконь, 5-та рота, де займала оборону. Він сказав мені, що один із танків загруз в болоті, а БМП спішила піхоту, і піхота пішла по болоту туди на вулицю. Я дав вказівку погранзаставі нашій, тих хлопців, 200 чоловік, які були, щоб вони шукали по цьому болоту піхоту. Це була ніч кромешна, не було взагалі нічого видно, видимість була дуже погана. Прилади нічного бачення не працювали на той час. Відповідно, вести бій нормально ми не могли вночі. Я запросив командира батальйону відійти на кольцо до заправки на Масанах, зайняти оборону там возле кольца. Там хоча б фонарі на той час світили, і можна було побачити, хоча б якщо противник вийде, я мог би його зустріти, там присвічували стовби фонарей. Там був такий у нас командир взвода Драйчук, старший прапорщик. В їх зав'язався бій стрілецький. Командир танка з танка по пояс виглянув з танка, і його обстріляли ДРГ. Возле АТБ стояла газелька якась з продуктів. Соответственно, газелька швидко завелася і тікать, і обстріляли танк Драйчука. Ну, він доповів нам, що його обстріляли. І якраз коли ми спостерігали, у нас, виходить, танк Максима Білоконя був там на той час, будинок був недобудований і територія була закрита залізною такою бляхою. Танка Максима я не бачив, я вже побачив, коли по йому щось прилетіло двічі. Я вже побачив потім вогонь із-за цього залізного забора.
От, звісно, танки ці пішли потім, вони побули і пішли. Ну, тобто обстріляли, знищили танк Максима Білоконя і відійшли. Тобто, ну, оце такий бій, що мені найбільш запам'ятався через те, що я втратив свого друга і побратима. Цей офіцер був дуже, дуже розумний, це, я би сказав, майбутній генерал. Тобто таких людей і таких офіцерів взагалі, як він, дуже він холодний, розчотливий, він все продумує і дуже швидко приймає рішення і мудрі рішення, але так сталося, що він погиб в бою. Фактично, у нас на деяких напрямках було по одному, по два танка. Коли росіяни заходили зі сторони от Ягідного, наприклад, взяти, бабусі і дідусі там розповідали їм, що у нас тут 400 тисяч стоїть в місті військових, і у нас тут танків там тисячі, і вони боялися. І на момент, коли російські війська відходили звідти із сел, в одному селі у нас хлопці були, після того, як підбили танк, місцеві жителі забрали хлопців до себе, переодягли їх в цивільний одяг. От, і хлопці там, як під виглядом внучків, бабушки там, наприклад, якоїсь. От, і хлопці, один з екіпажів нарахував більше ніж 400 одиниць, це тільки важкої гусеничної техніки вийшло з села. Противник був в такому паритеті над нами в кількості техніки, що просто, ну, він би міг по факту зайти в місто, але противник просто боявся через те, що от місцеве населення отак от їх залякало, і вони, коли в них була спроба якась зайти в місто, навіть розвідку боєм провести, якісь там танки там парою, або там найбільше, що було, там до 10 танків заходило в місто, намагалися зайти. Коли вони получали відпір, там, допустимо, з 10 танків підбили 2, вони зразу остальні всі розворачувалися і тікали, тому що думали, що тут просто орда нас тут стоїть величезна. Так що, в принципі, і військові би не протрималися без цивільних. Навіть коли нам перебили логістику, люди, хто працював там на депо, на залізничному, привозили нам мастило для танків, власники автозаправок давали нам дизельне пальне. Тобто люди підтримували один одного, продукти, харчування возили нам. Чернігів – це не просто місто, це люди, які в ньому проживають. І Чернігів, і всі чернігівці, всі просто діяли як одне ціле. Зараз от реалії війни такі, що російські війська давлять масою, і не потрібно думати, там, що вони там якісь необучені. Люди думають, що ми воюємо там проти яких Печерних людей, що в їх там амуніції нема. Ні, в їх амуніція хороша. В їх хороша амуніція, в їх хороше озброєння, в їх дуже толкові командири. Весь досвід, який вони заробили десь в гарячих точках або воюючи з нами, вони все копіюють. Вони все копіюють, вони роблять висновки якісь і вони вчаться на своїх помилках. Танк незамінимий. Чому танк пріоритетна ціль? Тому що танк несе на собі багато озброєння, танк стріляє прямою наводкою, бачу, знищую, стріляю, знищую. У танка є тепловізор, тобто в посадці вже противник не заховається, він виїжджає на пряму наводку, він бачить вже теплові сигнатури і він може їх знищувати через посадку. В реаліях війни, наприклад, якщо це штурм, то на штурмі танк грає дуже велику роль в якості подавляючого вогневого засобу. Якщо він виходить на пряму наводку, він подавляє піхоту і всі засоби противника вогневі, тобто противник не може підняти голову. Чим ще грізний танк? Тим, що, наприклад, якщо стріляє артилерія, то чутно постріл, а потім прилітає снаряд. В танка же навпаки. Спочатку прилітає снаряд, а потім постріл. Це за счет балістики траєкторії польоту снаряду. І, наприклад, вистріл з пушки, і поки гармата перезаряджається, танк може вести вогонь з кулеметів. Неможливо застосовувати танк у смузі ураження FPV. Відповідно, РЕБ, радіоелектронна боротьба, комплекс радіоелектронної боротьби, він нівелює використання FPV. Тобто FPV не може вразити танк. От, наприклад, зараз ми воюємо на одному там із гарячих напрямків. Ми проаналізували, на яких частотах літає противник, поставили на наші коробочки реби. І станом на сьогодні не один FPV не зміг вразити танк за умови, коли РЕБ працював. А РЕБ так влаштований, що він має дуже велике випромінювання, дуже велику потужність має. Якщо антена виходить з ладу, то згорає сам РЕБ, який випромінювач сам. І РЕБ потім, оцей дороговартісний РЕБ, він становиться вже якби мусором, він вже не працюючий. І відповідно танк вражають FPV. Ну от на той час, коли танк виходив на пряму наводку і вразили йому антенну, загинув один з командирів танка. 18 бортів FPV були над танком на той час. Тобто ви можете уявити, яка кількість операторів FPV одночасно може працювати на одному напрямку в російських військах. Це опять те, що я вам говорив, що ми воюємо просто не з пещерними людьми, а з професіоналами. І противника не варто недооцінювати. Я точно не герой, хлопці мої герої. Прошу в першу танкову бригаду, звісно, ми приймемо хлопців і, як то кажуть, навчимо всьому, чому знаємо, весь досвід передамо. Якщо, може, хтось бажає боронити нашу державу і бажає скоріше вже закінчити цю війну, і щоб ми могли собі спокійно там насолоджуватися життям в Чернігові, їздити на золотий пляж, їздити на дачу, віддихати, розумієте, щоб якийсь день міста святкувати, концерти якісь проводити, посидіти в кафе, в ресторані. Цю війну потрібно закінчувати, тому так, нам люди дуже сильно потрібні. Я вірю в перемогу, я вірю в наших людей.